Друзі, клієнти, доброго дня. Нове свіже поступлення. Ікра горбуші Pink. Торгова марка 49 Star. Країна походження Америка, Аляска. Нерест 23-го року. Подивіться, будь ласка, на дату 08.28.23 року. Значить, є такий пласт. Вага одного пласта 7,5 кг. Умови зберігання мінус 18 градусів. 2 роки. Склад: ікра горбуші, сіль, без консервантів. Ось такий вигляд має в замороженому стані. Давайте подивимося. Є оптова, є роздрібна торгівля. Для замовлень пишіть, телефонуйте. Ікра горбуші, 49 Star. Країна походження Америка, Аляска. Нерест, 23 рік. Пласт 7,5 кг.